Леонориноцеронт. Він з'явився наприкінці 25-го століття, коли Земля почала відновлюватися після ядерної війни початку 21-го. Африка, спустошена і випалена, знову стала придатною для життя, але не для людей. Людство вимерло. Лишилися тільки кібросапієнси, форми розуму, що виникли після кінця людської ери. Саме вони наповнили планету новим життям. Леонориноцеронт – не гібрид. Це результат глибокого моделювання біоматеріалу, зібраного з уцілілих генетичних залишків африканської фауни. Він не був воскреслий, він був створений. Його форма не випадкова, масивне тіло, вкрите бронею, схоже на носорожу, та потужні лапи лева спроєктовані для виживання в агресивній екосистемі нового світу. Вага – близько 2 тонн. Живиться як рослинною, так і тваринною їжею. Він став одним із символів відродження життя на землі. Але на цьому його історія не завершилась. Згодом кібросапієнси створили кіберлеонориноцеронта, технологічно модифіковану форму, здатну існувати на місяці. Його тіло поєднує біологічну основу з наносплавами, а поведінку формують нейромережі, змодельовані на основі спостережень за земною версією. Леонориноцеронт і кіберлеонориноцеронт – тварини нової епохи. Народжені не природою, а розрахунком, вони стали частиною нової екосистеми після загибелі старого світу. Хочеш побачити, кого ми створимо наступним? Став вподобайку, пиши в коментарях, яку тварину хочеш побачити у наступному відео, та підписуйся на канал.